Уявіть собі родину, де батько сімейства мав необмежену владу, включно із сексуальними стосунками з дружинами своїх синів. Мовчазна згода суспільства, церковне покривання і юридична безкарність робили це системним явищем, прирікаючи молодих жінок на життя, сповнене насильства, безправ'я та безвиході. Сьогодні ми дізнаємось, як працювала ця збочена традиція, чому росіянські етнографи описували її як майже нормальну і чому вона могла існувати тільки в суспільстві, де побої і знущання були частиною повсякденності. Але перед тим, як ми зануримось у історію, поставте відео лайк і підпишіться на канал. З вами Станіслав Морок. Ласкаво прошу. Розділ перший. Як працювало снохацтво. Щоб зрозуміти, як виникло і діяло снохацтво, потрібно зануритись у побут росіянського села того часу. Традиційно кілька сімей жили разом під одним дахом, де всі члени родини, включно з дітьми, мали спільний побут. Російський письменник Ніколай Лєсков у повісті «Житіє однієї баби» описував: «У нас есть много народу, что от тесноты в избах целую зиму спят по чуланам да по пунькам. Тут и старики, тут и муж с женой, тут и девушки взрослые. Все это на виду и на слуху. А куда денешься? Тут оно и снохачество это у нас заводится». Через таку тісноту приватність була неможливою. Тож сексуальне життя дорослих відбувалося без жодних перепон, просто на очах у всіх. Це формувало атмосферу, де інтим сприймався без будь-якої сором'язливості та часто ставав звичною справою. Чимало синів-доростків узагалі не мали можливості перебувати вдома. Існувало так зване отходничество, коли юнаки й дорослі чоловіки вирушали на заробітки на багато місяців чи навіть років. Іноді батько свідомо відправляв сина якомога далі, аби без перешкод доступатися до невістки. Така відсутність легітимного чоловіка ставала ідеальною умовою для свекра, щоб примусити молоду жінку до зв'язків, пропонуючи їй подарунки, легшу роботу чи погрожуючи побоями. Власне, побиття – іще один фундамент снохацтва. У російській глибинці насильство вважалося звичайним способом учити дружин та дітей. Побої були настільки поширеними, що рідко хто вважав їх протизаконними, скоріше природним методом виховання чи підтримання дисципліни. Жінка, яка противилася свекровим зазіханням, ризикувала опинитися в підпіллі чи льоху, залишитися без їжі й тепла або бути буквально забитою до півсмерті. При цьому громада найчастіше не втручалась, адже сор із ізби не виносять. Слід пам'ятати і про те, що після одруження дівчина була цілковито відрізана від свого рідного дому. Повернутися туди означало не лише спричинити скандал, а й наразитися на юридичні наслідки. Суд міг посадити її під арешт або оштрафувати батьків за те, що приховували дочку. У такій безвиході відмовитись від домагань свекра нерідко означало втратити житло і будь-які засоби до існування.
Центральною фігурою в родинному устрої був большак, голова сімейства. За старим російським прислів'ям «большак в дому, що хан в Криму», що означало його абсолютну владу над усіма членами сім'ї. Він вирішував усе – від господарських питань до шлюбних. У межах цієї влади було звично влаштувати ранній шлюб дванадцяти-чотирнадцятирічному сину зі старшою дівчиною, яка виконувала роль невістки й одночасно могла задовольнити самого батька. Шлюби з недоростками були буденні, адже з одного боку так можна було одразу отримати додаткову робочу силу, а з іншого – створити ситуацію, коли недосвідчений чоловік просто не міг виконувати свої шлюбні обов'язки, відкриваючи дорогу свекрові. Для самої невістки це мало також певний зиск. За покору вона отримувала кращі продукти чи одяг, а за спротив – побої і важку роботу. Деякі етнографи фіксували випадки, коли самі жінки, зневірені і перелякані, бачили в свекрові гарантію хоч якогось комфорту. У такий спосіб снохацтво вкорінювалось ще глибше і сприймалося частиною сільського соціуму не обов'язково як звірячий злочин, а радше як побутова норма. Шлюби з недоростками, примусова відсутність синів, системні побої та тотальна байдужість громади пояснюють, як саме працювало снохацтво в росіянському селі. Жінка виявлялася у пастці соціальних звичаїв і сімейної ієрархії, з якої не мала законних шляхів виходу. Позиція старших жінок, матері чоловіка чи свекрухи, також рідко була на боці невістки. У більшості випадків вони мовчки підтримували право большака, бо і самі боялися репресій з боку всесильного господаря. Таким чином, снохацтво ґрунтувалося на жорстокому патріархальному укладі, де слабший завжди підкорявся сильнішому. І в першу чергу це відчували на собі молоді селянки, позбавлені і підтримки громади, і захисту з боку будь-яких державних чи церковних інституцій. Розділ другий. Право на тіло. Як церква і закон захищали ґвалтівника. Снохацтво не лише було широко поширене, але й юридично та морально виправдовувалося. Волосні суди, які мали б захищати жертв, переважно займали сторону ґвалтівників, називаючи це питання сімейним і традиційним. Етнографи описували, як часто жінки, які наважувалися поскаржитись на домагання свекрів, чули від громади: «Це в нас заведено здавна, не ми це придумали». Таким чином, суспільство толерувало і навіть підтримувало злочинців. Законодавство Російської імперії не містило окремого положення, яке б визнавало снохацтво кримінальним злочином. Часто питання таких родинних справ лишалося на розсуд волосних судів, де священники, волосні старости чи сільська громада розглядали випадки, але майже завжди ставали на бік традиції та голови родини. Це створювало глухий кут. Навіть при очевидних фактах насильства від свекра жінка рідко отримувала справедливість. Православна церква також не виступала на захист жертв. До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року снохацтво не визнавалося церквою як достатня підстава для розірвання шлюбу, попри те, що в очах деяких богословів воно вважалося різновидом кровозмішання.
У церковному праві справді існували заборони на блуд із родичами, але в реальності снохацтво потрапляло у сіру зону, оскільки громада і священники воліли називати це сімейними справами. Фактично, священнослужителі благословляли збереження сім'ї будь-якою ціною, а пояснення, що заповідь слухатися батька важливіша за моральний осуд, лише розв'язували руки ґвалтівникам. Лише після так званої революції і падіння монархії це питання було формально визнане підставою для розлучення, але фактичні зміни в суспільних нормах прийшли ще не скоро. Історичні документи та етнографічні записи свідчать про шокуючі випадки, коли жінки, які намагалися втекти від насильства до своїх батьків, отримували покарання від держави. Наприклад, відомий випадок тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, коли двадцятирічну Наталію з села Тепловка Саратовської губернії за спробу повернутися додому суд засудив до семи днів арешту, а її батька оштрафували на три рублі за приховування доньки. Інший випадок тисяча вісімсот сорок третього року в Ярославській губернії описує ситуацію, коли селянин Ілля Петров звернувся з проханням дозволити його дочці повернутися додому, оскільки через слабке здоров'я вона не могла працювати у домі чоловіка. На щастя, прохання таки задовольнили, але таких позитивних розв'язок було дуже мало, адже в більшості випадків волосний чи сільський сход розцінював жінку як власність її свекра та чоловіка, а будь-яку втечу як бунт проти патріархального ладу. Етнографи та сучасники залишили безліч свідчень про насильство, яке не засуджувалося ані громадою, ані церквою. Відомий російський спеціаліст із громадського права Соловйов писав: «Когда сноха не желает быть сожительницей свекра, ей достаются от него жестокие побои, арест в подполье, погребе или холодном амбаре». Суспільна думка була на боці чоловіків, а побиття жінок вважалося звичайною справою. Так, журнал «Красний пахарь» у тисяча дев'ятсот двадцятому році описує випадок, коли на побиття жінки зійшлося усе село і спостерігало за цим, як за цікавим видовищем. Одна з присутніх жінок звернулася до свекрухи з питанням, за що б'ють жінку, на що отримала відповідь: «За діла нас еще не так били». Таким чином, ідеологічний та релігійний фундамент снохацтва підтримувався через мовчазну згоду офіційних інституцій. Церква, яка мала б бути моральним авторитетом, фактично легітимізувала ці злочини, не визнаючи снохацтво гріхом, що давав би право на розірвання шлюбу. Тільки після Помісного собору тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років у Російській православній церкві офіційно було визнано кровозмішання, у тому числі зі своячками та невістками, однією з підстав для розірвання шлюбу. Утім, на реальний побут селян це вплинуло слабо. Наслідки ганебного явища ще довго виринали у традиційній свідомості, нормалізуючи насильство в росіянських сім'ях.
Розділ третій. Мистецтво як свідок. У часи, коли більшість населення Російської імперії сприймала снохацтво як буденну річ, а волосні суди і церква фактично легітимізували злочини проти жінок, деякі митці наважувалися розкривати цю тему у своїх роботах. Найчастіше натяки на снохацтво з'являлися в образах з життя селян, де поряд із дорослим батьком родини з'являлася молода невістка, а їхня поведінка чи композиція картини недвозначно свідчили про сексуальний підтекст. Ці художники не могли прямо говорити про такі огидні речі, адже офіційно суспільство зберігало пристойність. Проте саме візуальний контекст, пози, погляди, кольорові акценти викривав злочин, на який усі мовчки заплющували очі. Одним із перших, хто наважився торкнутися теми снохацтва, був художник Фірс Журавльов. На його полотні «Прибуття візника додому» зображено драматичну сцену. Молодий чоловік повертається з тривалої подорожі, тримаючи в руках подарунок для дружини – яскраву червону хустку. Та коли він переступає поріг, застає картину, що шокує навіть без додаткових пояснень. Його дружина вагітна, а його власний батько стоїть поруч із розгніваним сином із лопатою для хліба, якою збирається захищатися у випадку конфронтації. У кімнаті відчувається напруга. Обличчя вагітної жінки виказує сором, змішаний зі страхом. Батько, який фактично є ймовірним батьком дитини, готовий відстоювати свою владу навіть силою. Колірна гама картини, переважно коричнево-сірі відтінки, наголошує на злиденності та темряві селянського побуту, а яскрава червона хустка в руках візника створює разючий контраст, символізуючи зраду, гріх і кров. Глядач мимоволі зчитує підтекст. Свекор спокусив або примусив невістку, поки син був далеко. Ця сцена виявилась надто натуралістичною, тож картину довго не хотіли виставляти, а в радянські часи її вилучали з відкритих експозицій. Інший відомий художник-реаліст Володимир Маковський також звертався до теми важкого селянського життя. В одній із його картин зразка тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року бачимо молоду жінку в яскравому вбранні, яка стоїть поміж двох чоловіків, старшого і молодшого. Старший із них розташований ближче до неї, ніби володіє нею. Його рука ніби торкається її стану чи плеча, хоч ми цього насправді і не бачимо. Він зухвало розслаблений, а натомість молодий чоловік виглядає приголомшеним і відсунутим у тінь. Критики часто підкреслюють червоно-коричневі натяки на полотні. На тлі брудної хати вирізняється червоний шнурок, яким підперезаний старший чоловік. Це символізує його потяг та авторитет у домі. Жінка зображена в яскравій вишиванці чи косинці, що підкреслює її привабливість, але водночас робить її вразливою мішенню. Глядач зчитує сильний контраст. Молода енергія проти старшої влади. Саме так Маковський передає зловісну динаміку між свекром і невісткою. Обидва художники використовували схожі прийоми. Композиційний трикутник. Молода жінка перебуває ніби між двох протиборчих сил – свого чоловіка та його батька. Втім, влада завжди у батька.
Колір червоного – символ крові, пристрасті і небезпеки. Червоні елементи одягу свідчать про роль жінки як об'єкта бажання. Водночас це може бути натяком на насильство та гріх. Коричнево-сірий фон, побутова невлаштованість, злидні, тьмяна реальність, у якій такі стосунки навіть не викликали подиву. Цікаво, що на багатьох подібних зображеннях жінка завжди одягнена ошатніше за чоловіків, наче запрошуючи погляд глядача стежити саме за нею. Однак цей самий прийом обертається проти героїні. Вона, по суті, приречена, оскільки її яскравість робить її мішенню. У соціумі, який звик звинувачувати жертву у всіх гріхах, яскрава краса завжди перетворювалась на доказ її розбещеності. Універсальні характеристики снохацтва – безправність жінки, влада старших чоловіків, замовчування злочинів і побутова жорстокість. Художники вирішили винести це на загальний огляд, проте робили це через натяк, півтони і приховану символіку. Прямолінійного зображення насильства на картинах не побачиш, але його присутність читається у кожній деталі. Саме тому аналіз полотен Журавльова, Маковського та інших художників-реалістів другої половини дев'ятнадцятого століття дає можливість вловити, яку роль у пропагуванні чи, навпаки, викритті снохацтва могло відіграти мистецтво. Не дивно, що російські імперські кола намагалися приховати подібні полотна від широкого загалу або применшити їхню соціальну гостроту, адже розглядати відверто зображення сцени зі свекром та невісткою в музеях було значно небезпечніше для іміджу високоморальної Росії, аніж просто списати все на чергову сільську непристойність. Проте саме завдяки цим творам сучасні дослідники отримують змогу побачити, як глибоко вкоренилася традиція снохацтва в російському суспільстві і наскільки драматично вона вплинула на долі людей. Розділ четвертий. Тіла в сараях і хустки замість вироків. Снохацтво, як складова патріархальної культури, часто призводило до історій, які сьогодні сприймаються як нелюдські злочини. Проте у дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття вони нерідко вважалися внутрішніми справами конкретної сім'ї, а отже рідко доходили до реального покарання винуватців. Саме завдяки архівним свідченням, етнографічним записам та поодиноким судовим справам ми можемо реконструювати трагічні обставини, у яких опинялися невістки. У одному з документів із Болхівського повіту Орловської губернії описують випадок, коли свекор жив зі своєю дружиною і двома невістками одночасно. Після того, як жінки посварилися між собою через ревнощі, родина зрозуміла, що ситуація може набути розголосу. Щоб зам'яти скандал, чоловік подарував дружині новий сарафан, а обом невісткам – по хустці. Сусідам натякнули, що таке не варто виносити за межі хати, і справа стихла.
Подібний спосіб врегулювання конфліктів через дрібні подарунки чи грошові виплати був поширеною практикою. Інший моторошний приклад з'являється в інших судових звітах. Свекор Дмитрій зґвалтував невістку Мотрону, поки його син був у відходництві. Перша позашлюбна дитина вижила, незважаючи на осуд громадою, але про те, хто її батько, відкрито не говорили. Та коли Мотрона завагітніла вдруге, Дмитрій, за свідченнями очевидців, вихопив новонароджену дитину відразу після пологів і закопав її у сараї. Мати дитини не змогла протистояти. З одного боку її залякували, а з іншого скрєпна громада ніяк не прагнула втрутитися, аби не виносити сор із ізьби. Часом траплялося, що син, дізнавшись про зв'язок свого батька зі своєю дружиною, у люті кидався з ножем чи сокирою на свекра. Проте результат майже завжди обертався трагедією для жінки. Її вважали провокаторкою і спокусницею, адже громадська думка схилялася до того, що була би чиста й вірна, не зрадила б чоловікові. Нерідко сама жертва насильства зазнавала серйозних побоїв чи була вигнана з дому, без жодних засобів для існування. Навіть якщо про злочин ставало відомо, селяни переважно воліли уникати скандалу. Традиція не виносити сор із ізьби була настільки сильною, що будь-які спроби звернутися до волосних судів чи навіть іще вище завершувалися тиском і бойкотом з боку односельців. Так створювалася колективна змова мовчання, з якої жінка фактично втрачала шанс отримати підтримку. Нерідко у таких судових справах букет колективних показань складався виключно на користь свекра. Сусіди, родичі та навіть інші жінки свідчили, що сноха сама була рада, нічого такого не случилось, чи сама хотіла легче жить. У деяких випадках сільська громада могла вважати сам факт звернення до суду безчестям, а тому одразу налаштовувалася проти жертви. Попри те, що значна частина справ ніколи не потрапляла до офіційного суду, в архівах і фольклорі все ж збереглися численні трагічні історії. Вони дають змогу зрозуміти, що кульмінацією снохацтва часто ставало приховування злочину або відверте насильство стосовно жінки та її дитини. Ступінь беззахисності молодих невісток, відсутність реальної підтримки чи контролю з боку держави і церкви перетворювали їх на справжніх заручниць патріархального побуту. І все ж типовішою, ніж судова справа чи вбивство, була ситуація, коли угоди про мовчання досягали за допомогою дрібних подарунків, частування чи обіцянок полегшити роботу для невістки. Для громади такий компроміс був зручним. Не потрібно виносити сор і ставити під сумнів усталені порядки, а будь-які конфлікти вирішувалися в межах однієї хати. Тому десятки, а може і сотні аналогічних історій ніколи не ставали надбанням ширшого загалу. Так, архівні випадки, коли у сараях знаходили тіла новонароджених або коли невістка, побита до напівсмерті, намагалася втікати без одягу та документів, лише вершина айсберга. Основна маса людських трагедій залишилась невідомою. Ці історії нагадують, якою жахливою була доля багатьох росіянських селянок, змушених погоджуватися на традицію снохацтва. І хоча сьогодні це явище нібито відійшло в історію, наслідки подібного насильства над жінками і дітьми можуть відлунювати і в сучасній росіянській культурі, проявляючись у вигляді домашньої тиранії, приховування сімейних драм і толерування побутових злочинів. Розділ п'ятий. Снохацтво в минулому. Здавалося б, із падінням монархії, появою совєтських законів, а згодом і сучасних правових норм, такі відверто жорстокі явища мали би просто зникнути. Однак патріархальна модель поведінки і досі впливає на те, як у російському суспільстві сприймають домашнє насильство. За соцопитуваннями, кожна п'ята жінка в ер еф зізнається, що зазнавала фізичного або сексуального насильства від близьких. При цьому лише невелика частка звертається по допомогу до поліції. Проблема у тому, що система знецінення жінки та замовчування сімейних справ не зникла повністю. Досі побутує установка «не виносить ссор из избы», а правоохоронні органи у багатьох випадках відмовляються реєструвати скарги на чоловіка чи свекра, розглядаючи такі конфлікти як приватні. У дві тисячі сімнадцятому році так звана Державна дума Росії навіть ухвалила закон про декриміналізацію побоїв у сім'ї, за умови, що це перший випадок та без важких наслідків. Тож очевидно, що тінь давньої патріархальної культури нікуди не поділася. Якщо у дев'ятнадцятому столітті снохацтво існувало в легалізованій формі і мало майже ритуальний характер, то в сучасній Раїсі суть домашнього насильства не менш загрозлива. Воно може бути вишуканіше замасковане, однак все іще процвітає через відсутність чітких державних механізмів захисту жертв. Подібно до невісток минулого, сучасні жінки часто постають перед вибором – терпіти насильство чи залишитися сам на сам із соціальною ізоляцією. Видимість прогресу оманлива, бо ментальні коди, сформовані багатьма поколіннями, неможливо змінити лише законом чи офіційною забороною. Історична пам'ять про снохацтво, навіть якщо воно здається пережитком минулих століть, продовжує впливати на уявлення про межі дозволеного в стосунках між старшим та молодшим, господарем та слабшим. Насильству часто знаходять виправдання: традиція, сімейні цінності, авторитет батька і, зрештою, класичне росіянське «можем повторіть». Парадоксально, що саме народ, який гордо хизується своїми скрепами та любить повчати інші нації, сам лишається в полоні середньовічних звичаїв і не лише не намагається вирватися з нього, а й голосно ним пишається.